Мріємо, вчимося та уявляємо. Перш за все, займіть, будь ласка, зручне положення. Закрийте, будь ласка, всі оченята свої. Розслабте, будь ласка, обличчя, руки, плечі, ноги. Уявіть улюблений куточок для душі. Наш осінній сад. Вдихніть на повні груди аромат яблук. Зосередьте погляд, діти, на тендітній яблуні з тонким стовбурцем, який називається члени речення. Зверніть увагу, що яблунька має лише дві гілки. Перша – це головні члени речення. Друга – другорядні члени речення. І головні, і другорядні ви знаєте. Головні – це підмет, присудок. Другорядні – додаток, означення, обставини. Між гілкою головних і другорядних членів речення сидить наша мудра гостя сова. Погляд у неї дуже промовистий, цікавий. Щось вона вам намагається повідомити. Щось вона вам шепоче. Прислухайтеся. А вона говорить вам те, що однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Прислухайтеся до мови листочків. Кожен листочок шепоче вам своє ім'я. Всі разом вони – це сім'я сполучників. І, Й, Та, А, Але. Є ще інші листочки, це листочки інтонації, коми. Це мовчасні знаки, діти, які теж поєднують однорідні члени речення, інтонаційні. Погляньте, будь ласка, ще раз на нашу яблуню. Стовбур, гілки, Подякуйте мудрій сові за отримані знання, за науку. І мов їжачок, підберіть яблучка знань про однорідні члени речення. Зробіть глибокий вдих, видих, розплющіть очі. Ось ви знову в нашому парку. Розслабились, встановили, добре, діти. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам знайти місце нашого спокою? Де ви побували? Назар.
В тому саду було тихо, спокійно, затишно. Там, там було дерево, яке нам розказало.
Добре, достатньо за дерево. А ще що було? Сідай, дякую. А ще місце спокою? Лесю. Тихо, затишно. Запах, який відчувала? Запах.
Запах яблук і осіннього саду.
Молодчинка. Добре, а ще дітки хто доповнить? Софійко, що ти відчула запах? Колір, який переважав собі.
Е, е, колір був. Е,
Не переживай.
ну, все це було таке, як осінню, все жовте, оранжеве, навкруг дуже гарно.
Листя багряне, правильно, дуже добре.
Так.
А тепер, дітки, ми перейдемо до нашої яблуні. Хто попробує описати, як хто уявив яблуню, якою вона постала перед вами? Не хвилюйтеся, Юлю, попробуй.
В яблуні було два стовбура. Один стовбур називався
Два стовбури, дві гілочки було.
дві гілки.
Ні, давай, а давай ми почнемо зі стовбура. Пам'ятаєш?
Стовбур називався головні члени, ой, члени речення.
Не хвилюйся. Добре.
Було дві гілки. Одна гілка називалась головні члени речення, а другі, друг, а друга другорядні члени речення. На одній гілці
От головні члени речення, пригадаєш нам, що це?
підмет і присудок.
Молодчинка, другорядні.
Обставина, означення і додаток.
Дуже добре, молодчинка, дякую, сідаємо, дітки. А хто продовжить? Кого ви побачили між двома гілками, Назарчик?
Між, між двома гілками сиділа сова. Вона нам казала, що однорідними членами речення можуть бути три е, е, однорідні, е, другорядні і головні члени речення.
Другорядні. Дуже добре, молодчинка, сідаємо, дякую. А що це за листочки? Що це за сім'я? Хто, хто попробує? Тарас.
А на листочках була сім'я сполучників і, а, але, й, та.
Дуже добре.
Е, й, і була, і були листочки е, е, інтонації. Е, Кома.
Угу. Це коми, мовчазні знаки, добре. Ще що-небудь?
Крапка.
Ні, крапочок не було.
А.
Добре, достатньо, молодець, сідай. Дітки, а зараз погляньте, будь ласка, на екран. Ось такою бачить нашу яблуньку наша мудра сова. Бачите? Погляньте, будь ласка, уважно на екран і скажіть, тож якими, е, що може бути однорідними членами речення? Які члени речення можуть бути однорідними? Які члени речення можуть бути однорідними?
Головні і другорядні.
Молодчина, Валентине. Головні і другорядні діти. А ми працюємо далі, і куди далі веде нас стежина, зачитайте, будь ласка, в своїх путівничках.